Авіаудар по Бахмуту. Рятувальники шукають людей під завалами багатоповерхівки. Переселенець з Краматорська відновив свій бізнес у Дніпрі та працевлаштував двох переселенців. Збройні сили України просуваються у напрямку Херсона, нищать ворожу техніку, озброєння та переправи.
Росіяни екстрено готуються до так званого референдуму, аби приєднати окуповані території до Російської Федерації. За заявами окупаційної влади, його проведення заплановане з двадцять третього по двадцять сьоме вересня. Начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай каже, причин такої швидкої організації незаконного референдуму дві.
Чи перше, це е, спроба <clears throat> все ж таки закріпити ці території е, так, як є зараз, е, щоб лінія е, проходила по лінії фронту цих територій. І друге, це дасть можливість при подальшій деокупації наших українських областей, які тимчасово деокуповані, Росія вже може визнати, що є такий напад України безпосередньо вже на Росію, і тоді буде оголошена війна, і вони зможуть робити мобілізацію вже примусово.
Також Сергій Гайдай зазначив, що у деокуповану Білогорівку поки що не пускають людей через інтенсивні бойові дії неподалік населеного пункту, а її звільнення – це не початок контрнаступальних дій на Луганщині.
Що стосується з населеним пунктом, ну його майже нема. Його просто е, росіяни стерли е, з обличчя землі. В нас декілька таких е, є сіл та селищ на Луганщині, на жаль, де проходила активна фаза бойових дій. Це такі як Попасна, Новотошковка, Тошковка і е, Білогорівка, зокрема.
Частково обвалилися три під'їзди в багатоповерхівці в Бахмуті. Близько першої ночі російські війська завдали авіаудару. Після обстрілу почалася пожежа.
За попередньою інформацією, під завалами можуть знаходитись двоє людей. Також на місці події виникла пожежа в першому під'їзді. Рятувальники її ліквідували о третій п'ятдесят.
Російські військові випустили ракети і по селищу Хромове Бахмутського району. Одна людина поранена. Також поранення отримала жителька Авдіївки.
П'ята сорок п'ять сьогодні, а так зазвичай десь шоста двадцять, шоста тридцять масований артобстріл і центральної частини міста, і старої частини. У них вже декілька днів поспіль таке, таке вони роблять. Зранку був Коксохім обстріляний дуже сильно. Дорога зранку двічі була обстріляна уже перед Авдіївкою, як з Орловки їхати на Авдіївку. Гради, ствольна артилерія. Вчора Гелікоптер залітав, відбомбився.
Поліцейські продовжують евакуювати людей з Бахмута та інших міст Донеччини. За добу вивезли двісті тридцять одну людину.
Это все спонтанно все. Это мы проснулись, мы ночью еще КамАЗ заховали, а утром проснулись в шесть утра. Собираемся. Детей, он говорит, собирай детей. И он говорит, иди тогда, а куда звонить? Даже с телефоны посадились, и некуда даже звонить, хотя есть там номера, да, там, допустим, бесплатно такие ехать. И я говорю, он говорит, я говорю, я вспомнила, что мне из милиции звонили, я говорю, иди в милицию.
З початку обов'язкової евакуації за три місяці за допомогою поліцейських з області евакуювали сімнадцять тисяч вісімсот людей. Анастасія Галасюк, новини на Суспільному Донбас.
Переселенець з Лисичанська Валерій виконує замовлення на виготовлення металевого замка для воріт. До війни чоловік працював зварювальником. Роботу, каже Валерій, шукав близько місяця.
Дуже складно знайти роботу. Шукав у інтернеті, ну так складно, переселенців дуже багато зараз, тому так от. Робота важлива, це зрозуміло. Ну, хто хоче, той знайде, як кажеться. Тому так от. Хто не хоче, той буде вдома сидіти.
Власник бізнесу з металевих виробів Костянтин перевіз обладнання та матеріали до Дніпра ще у квітні. Далі знайшов приміщення та відновив роботу. Металеві паркани з профнастилу чоловік виготовляє вісім років.
Я не можу сказати важко, тому що я вже це робив з нуля. Якби мені там подарували, я не знав, як робити. Просто я заново зробив це ще раз. Можу більше, ніж є замовлень. На даний час ми завантажені десь на сімдесят відсотків.
Костянтин орендує приміщення у п'ятдесят квадратних метрів. Найманих працівників наразі двоє. Шукав серед переселенців. За місяць, каже Костянтин, вони виготовляють дванадцять парканів. Для порівняння у Краматорську могли до двадцяти, каже чоловік.
Це велике місто. Я зараз тут залишу, коли я повернуся до Краматорська, я здесь залишу виробництво. І буду, я планував вже там на Луганську область, ну, в февралі розширюватися на Харків. Е, ні, не, не дуже дорожче. Ну, так, є логістика якась, тому що місто велике. І як, коли не буде війни, я думаю, здесь буде набагато більше.
Найближчим часом Костянтин планує отримати грант на виготовлення металевих печей-буржуйок. Марія Гречко, Олександр Буряк. Новини на Суспільному.
Рятувальник Олексій Зубков оглядає пожежний автомобіль. Він приймає зміну в одній із пожежних частин у Полтаві.
Я приехал с города Лисичанска первого апреля, мы уже были в Полтаве. Начали бомбить сильно уже город, и как бы двое маленьких детей, решил, ну, вы, вывести детей, чтобы не пострадали дети.
Із Луганщини у Полтаву переїхав із дружиною, двадцятирічним та однорічним синами та донькою, якій дев'ять років.
Зараз місто окуповане, наше місто Лисичанськ. Через Viber, через Telegram, то повідомили сусіди, що в нашу квартиру зайшли, зі списками, шукали, перевіряли, оскільки чоловік працює в Де Ес Ен Ес, є учасником бойових дій, тобто в квартирі все вивернуто.
Рятувальником Олексій працює дванадцять років, із них півроку у Полтаві. На місяць їздив допомагати колегам у Харків.
Самое страшное, когда приезжаешь, уже поздно. Выезжали мы в основном после обстрелов. Э, э, Раз выезжали, обстреляли э, институт. И э, возле, возле института их, получается, технические помещения разб-, ну, полностью, получается, ангар разбомбили. И э, такое, что сильно памятное, второй это выезд у нас был, обстреляли Киевский район Харькова, пострадали люди, машины, горела машина.
Когда он первый раз поехал в Ка- Харьков, я дуже переживала, потому что Харьков бомбили. И сейчас, когда он поедет, я буду переживать, потому что он пе- поедет туда через два дня.
Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
Так звана громадська рада Херсонської області звернулася до гауляйтера Сальда та до голови фейкового уряду Єлісєєва з проханням терміново провести референдум про входження Херсонщини до складу Росії. За словами першого заступника голови Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, такі заяви можливі лише тоді, коли люди отримали команду з Москви. Окупанти хочуть повторити сценарій так званих ел ен ер де ен ер, але ситуація трохи інша. На Херсонщині сильний спротив громадськості, і тому окупаційній владі важко сформувати комісії і організувати явку.
Це може бути черговий блеф, з яким вони хочуть виступити, а може дійсно вони отримали команду проводити це шоу. Будемо спостерігати, як будуть розвиватися події, чи буде реальна підготовка до проведення цього шоу. Поки що ми бачимо, що вони продовжують формувати комісії, працювати з формуванням списків, але це не дуже активно робиться.
Проведення референдуму є незаконним, говорить юрист Дмитро Діаментович.
Того, щоб визнати дійсними проведення, дійсними результати проведення референдуму, то має проголосувати не за, а взагалі просто проголосувати не менше п'ятдесяти відсотків населення. Ну, як відомо, станом на зараз у нас на Херсоні їх лишилося не більше двадцяти п'яти, да, ну хай тридцяти. Тому в будь-якому випадку, навіть згідно російського законодавства, вони це провести не можуть.
Така активність колаборантів підвищилася після звільнення Харківщини. Зрадники бояться, що росіяни кинуть їх на призволяще, тому вимагають провести референдум якомога раніше, говорить політолог Володимир Молчанов.
Як на це відреагує зараз Росія, яка вже озвучила там, що четвертого числа, і це було так чергове відкладання в якусь там довгу шухлядку, ми ще не знаємо, тому що насправді Росії є дуже багато проблем, пов'язаних з як з проведенням цього референдуму, так і з потім реагуванням на його результати, чи прийняття, чи не прийняття, і в разі прийняття, що це буде з тим же мобілізаційним ресурсом, бо у них ані економіка, ані настрої Громадські, вони абсолютно не готові до такої мобілізації, не готові власники бізнесів.
На звернення так званої громадської ради відреагував гауляйтер Сальдо, назвав дату проведення з двадцять третього по двадцять сьоме вересня. Також у своєму зверненні він сказав про мобілізацію на території Херсонської області для участі у спеціальній військовій операції Збройних сил Росії. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Постійний страх потрапити на підвал під тортури за слово, коментар або публікацію. У такому стані прожив півроку в тимчасово окупованому Херсоні політолог Олександр Мошнягул.
Як фільм «День сурка», який повторюється, повторюється і наповнюється він такою постійною сумішю депресивної такої тривожності, остраху, да, і бажанням, щоб все це завершилось, щоб прийшла перемога, очікуванням, таким нервовим очікуванням добрих новин.
Березень був найважчим, на думку Олександра, через неможливість виїхати і гуманітарну кризу.
Ситуація була така: ти йдеш десь на вулицю зранку в магазин, ти бачиш чергу, ти не знаєш, що продають, але потрібно в чергу ставати, бо все стало дефіцитом. Життя, воно формувалось таким чином. До обіду ти стоїш в якихось чергах, щось, щось придбаєш, після обіду сидимо вдома і повністю мертві вулиці.
Перебуваючи в окупації, Олександр Мошнягул разом з іншими колегами збирали факти порушення прав людини.
Знаходячись в цих чергах, я жодного разу не чув якихось там проросійських месенджів, да, і дуже багато патріотичних е, людей в чергах, і по розмовам воно так і було.
На перший проукраїнський мітинг прийшли тисячі людей, згадує політолог. На останній мало, багато активних людей виїхало.
Це було двадцять сьоме квітня, коли десь сотня, може, вийшла. Поки стояли ми туди ближче до Приватбанку колишнього, спокійно, ніхто не чіпав, тільки от прапори розгорнули, підійшли до проїжджої частини Ушакова, і тут почали просто по натовпу стріляти. У нас поруч е, збило чоловік, чоловіка, пробило йому бедро. Е, він вже такий в літах, просто фізично не могли його підняти, він лежав, ми підбігли кілька людей, а потім газ пішов, і вже коли газ діє, ти не можеш, нічого, треба тікати.
Сьогодні Олександр Мошнягул продовжує займатися політичними дослідженнями і мріє про звільнення Херсона. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
У південній операційній зоні обстановка напружена, але контрольована силами оборони. Так починається майже кожне зведення Південного оперативного командування. У режимі інформаційної тиші, запровадженої на південному напрямку, офіційні джерела повідомляють про чергові обстріли населених пунктів, вчинені російськими військовими всупереч нормам міжнародного гуманітарного права. Щоб втримати захоплені території, військові Р Ф, крім обстрілів, перегруповуються, вводять резерви, ведуть повітряну розвідку. Щоправда, два безпілотники оперативно-тактичного рівня вже не передадуть дані, їх знищено. Спроба мотострілецького взводу штурмувати позиції Збройних сил України у напрямку Давидів Брід-Білогірка захлинулась під артилерійським вогнем. Сили оборони Півдня не дають військам Р Ф налагодити переправи, уражені дві біля Нової Каховки та Козацького, а також чергову баржу з особовим складом, озброєнням і технікою. Під вогневим контролем Збройних сил України і місця скупчення військ Р Ф у Херсонській області.
Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад двісті шістдесят вогневих завдань, в тому числі по чотирьох районах зосередження ворожих резервів живої сили та техніки в Бериславському, Генічеському, Каховському і Херсонському районах, по мостах і альтернативних переправах, понтонах і баржах.
Збройні сили України просуваються у напрямку Херсона. Про це у відеозверненні сказав голова Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім.
Росіяни зовсім з глузду з'їхали. Куди бігти? Чому? Обстрілів стало менше, ми просуваємося вперед. Роботи багато, бо нові укріплення треба робити вже на території ближче до Херсона. Куди бігти? Ми йдемо вперед.
Південне командування підтверджує втрати російського війська у живій силі та техніці. Сили оборони знищили дев'яносто осіб, три танки, вісім одиниць техніки, три гаубиці, чотири самохідних акації, дві гармати «Гіацинт-С», чотири ер ес зе ве «Град» і склад з боєприпасами у Правдиному. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.